Маріна влог. Прекрасний початок этого влога для нашого бекстейджу.
На ее бегучку наведи. Купляйте продукцію від Емпрес.
Дуа Ліпа грає.
Власник бренду матеріалів, блогер, спікер, власник франшизи Імпрес.
Де воно тут? Диряве.
У нас влог.
Клей, це просто клей, типа.
Борщ і
Це не моє.
Я думаю, чим, блядь?
Не моє.
Не техніка, тільки техніка, типа, це саме.
Це влог.
Повівся, а так ну, вже. А що воно, десь не під'їхав я, чи що воно не пере...
Марілаш. Угу. Ти знову їси.
Чешется нос.
Це до продажі теж завтра.
Ну, блин, я забыла клейчики взять. Ну ладно.
Точно не розможу.
Каріна, своїми євро. Я Бо не виставляйте це нікуди. Вона там, блядь, вона умре. Мені по вона умре.
Марина, ти не забула про влог?
Та, там снимай, там цікавіше. Девочки, а можно с клумбы выйти?
Когда называют...
Я, ну, я.
Сейчас. Серогорбая мышь.
Чего сміяться?
Спикер-блогер судья.
Власник бренду матеріалів.
Серогорбая мышь.
Тут овен, тут козірог.
Одна кривая. Бачиш?
Ніхто не побачить, ти будеш дуже далеко.
А нема ватної палички?
Нема.
Вообще, зубочистки? Ну, вона кривая, вона конкретно. Кому сюди роблю?
Шикарно. Ой, який стіл накрила Маріна.
А скажіть, будь ласка, вам щось видно там на екрані, дівчата?
Дошки замовляємо.
Багато дошок замовляйте, всі дошки замовляйте.
Ми починаємо! Оплески! Оплески! І отримати сьогодні цю дошку можуть ті. О, бачите як? Можуть отримати цю дошку ті, хто протягом обідньої перерви та виступу Марини будуть робити позначки магазину «Імпрес». Тому якщо ви хочете для себе цю дошку, робіть позначки і за найкреативніший підпис, за найкреативніше сторіс, яке оберуть представники магазину, вам подарують цю дошку. А зараз ще...
Так. Дві пози. Раз, два, три. І ще раз, будь ласка, ще раз. Давай. Ага, є. Супер.
Ми сьогодні з вами говоримо на тему пучочків. Я дуже постараюся, щоб це було швиденько і максимально комфортно. Це буде відео, а ви такі радісні, вам прям понравилось.
Да, привіт мамі. Так, пофоткали.
Так, Марина, ходіть сюди, будемо обирати переможця. Збирайтеся всі на свої місця. Так, включаємо нашу шайтан-машину. Там, де маркером написано. Не підглядати, не підглядати. Так, а ну хто нам там? Номер 2. Обов'язково розпакуєте і сфоткатись, можна ще з Мариною сфотографуватися. Оплески. Ото що треба ще раз зробити, щоб отримати дошку?
Необхідно бути підписаним на наш магазинчик і зробити найкреативнішу відмітку біля нашого стенду. Що значить не я? То що дошки не треба чи що? Не я.
Продукції, вигідна система лояльності, оперативність і турботливе
Привіт мамі.
Сказати, я покушала, а я ще не кушала.
ставлення до кожного клієнта. І
Я зараз покушаю. У мене така кайфова компашка. Дивіться. Кс-кс.
ми з вами побачимося через декілька місяців, будемо сповнені силами, енергії і більше знань будемо отримувати за допомогою Lash.U.Party.
Давайте. Закрили очі, склали. Зараз перевіримо, кого нігті гарні. Склали? Нормально. Я хочу, щоб ви склали.
Тобі все одно, да? Ні?
Зараз буде пісня.
В очі хочеться твої дивитися, хочеться. Моє життя, мої правила, ти не зникай, моя сила.
Цей комплект залишиться для тих.
Так, шановне панство, пригощайтеся, будь ласка, шампанське будуть представлені в інстаграмі, на бейджі. Аплодуйте! О, давайте подивимось. Хто був, подивіться! Хто не був, подивіться!
Софія.
Сейчас, сейчас буде.
Бо твоя врода, то є чиста
вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір.
Вона от за 10 хвилин приїхала, поставила.
Я есть хочу.
О, Господи.
Це бабські вот это.
Алло, алло.
Ну це ж не реакція.
Бо воно наче опариші.
Прошу. Ну вони трошки прогоркли в них.
Не знаю. На смак ні.
Доброго вечора. Ми вирушаємо до Києва. У нас 10 бутилок шампанського.
І мартіні.
І мартіні.
І коньяк.
Якщо ми не доїдемо, то це все воно. Не ми. Це шампанське.
Я вже гуглила, що робити, якщо вас висадили з потяга.
Ну, ти сказала шарики.
Мені не продали вино. І не тому, що мені немає 18.
А тому, що вона запиталася: "Здравствуйте, у вас є біле сухое?" А чувіха їй каже: "Добрий вечір, у нас немає білого сухого".
Вижив.
А, ти за русского языка? Да.
Вам яке?
А мені здається, що це, ну, я не чула.
А вам яке?
Я лично чула.
Ніяке. І ушла.
А потім каже: "Та ні, є біле".
Ну.
Аліна типу каже: "А, яке вам?" Аліна каже: "Вже ніяке".
Ну, ви знаєте, ми не постраждаємо, тому що нас тут дуже багато. Але не білого.
Нічого, пішла, потім я її купила. Ні, ну подожди, ну лишилося. І треба було завести, щоб не висипалось. І ниточка дивись. Узелок. Розв'яжи вузол. Ну давай, квест.
А ти будеш кушати?
Знімай вона.
Давай, що, які там в тебе ще? Успішний успіх. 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 Это успіх.
Пожалуйста. Ну, дуже ми класні, дякую. Ти знімаєш? Ти знімаєш?
Так.
А що мені сказати? Ми дуже класні дівки. У нас є гроші на суші. Подивіться, аж на 4 рола великих, 5. Ще плюс доставка 50. 699 плюс доставка. Да, на секундочку. Угу.
Тепер має бути заклик до.
Дівчата, дивіться, хочете собі купляти такі суші дорогі, ну, шикарні, в Луцьку. Купляйте курси наші. Який в тебе там? Тренерський.
Угу.
У мене про клей, ще можна про пучок теж брати. Та, ну, таке маленьке вложення, можна за ті гроші, звісно, купити суші, але лучше курс, а то ті суші.
Купляйте дошки.
За успішні суші.
І все?
Поїздку успішну. Не дуже, звісно. Давайте, щоб ця карма закінчилась.
Твоя.
Все.
До речі, зря я к тебе подсела. Давай. Я думала, що не видно.
Ой, свет там, да. Твоя грудь у меня здесь.
Давай. А може якусь ткань, полотенечко?
Юля, 100 гривень. Шампанським.
Ты знаешь, Кать, вот это осуждение с твоей стороны.
Это тебе что?
Это мне что, это поножовщина.
Даман. Це початок. Бо у нас початку немає.
Капець.
Влог. Це початок. Це ми тільки їдемо.